Всім привіт! З вами я, Олена Масенцова, і сьогодні ми поговоримо про бабусин квадрат. Подивіться, які в мене вафельки вийшли, в'язані, мережевні. Я готую новеньку сумочку і по ходу хочу з вами поговорити про ось цей оригінальний мотив. Чому саме бабусін, досі невідомо. Напевно, тому що речі з бабусиних квадратів, квадратиків виходять дуже затишні, як вдома у бабусі. Звідки це все пішло, теж невідомо, але поговорюють, що саме після війни, в скрутні часи, наші бабусі в'язали, розпускали речі і в'язали саме ось такими квадратиками, тому що не вистачало ниток, а речі було треба в'язати, носити, килимочки якісь, пледики. Тому вони вигадали ось таку цікаву техніку. Я хочу сказати, що з цією технікою впорається навіть новачок, тому що все, що вам потрібно, запам'ятати схему, зв'язати декілька квадратиків, так само їх можна збільшувати, зменшувати за бажанням, та потім з'єднати разом. Зараз ці квадрати дуже модні, дуже популярні, навіть відомі бренди, відомі модельєри використовують в своїх колекціях саме речі з бабусиних квадратів. Сукні, пледи, піджаки, сумки, клатчі, будь-що можна в'язати з бабусиного квадрату. І знаєте, в чому ще його цікавинка? А в тому, що кожного разу він виходить інший. Достатньо пере... підібрати інші нитки, і у вас новенький варіант, хоча схема буде одна і та ж сама. А також один і той самий квадрат по одній і той ж самій схемі, якщо ви використовуєте різний матеріал, звісно, буде виглядати по-різному. Ну що, досить розмовляти, давайте в'язати. У мене гачок три з половиною, показувати я вам буду, я в'яжу, дівчат, з ниточки ось цієї, в мене бавовняний шнур з люрексом. Придбала я його в магазині, як завжди, в своєму, в студії Петельки Шоп, на сайті петельки шоп точка ком точка юа. Під відео завжди, як завжди, залишаю посилання на цей товар. Це шнурочок два з половиною, але він повноцінна трічка, тому дивіться, як об'ємно виглядають з нього петлі та стовпчики. Дуже об'ємний, він мені подобається, та в'язати з ним доволі просто. Ще зараз я буду використовувати подібний матеріал, але поліефірний. Це в мене залишки від косички Soft, також від Петельки Шоп.
Це шнур українського виробника. Всі бабусіни квадратики завжди починаються з повітряних петелек, але кількість їх може змінюватися, змінюватися відповідно до схеми. три, чотири, п'ять. Я набираю п'ять повітряних петелек, замикаю коло з'єднувальною петелечкою та в'яжу одразу три петельки підйому. Оцей хвостик залишаю при собі і починаю набирати всередину цього кільця дванадцять, тобто одинадцять, оце дванадцятий, одинадцять стовпчиків з накидом. Це в нас перший етап. Дивіться, ви можете в'язати однокольорові квадрати, це буде залежати від задуму вашого виробу. Можете робити більш яскравий перехід, можете робити менш яскравий перехід, як вам заманеться. Ми зараз з вами набираємо одинадцять повітря, е, стовпчиків з накидом, дванадцять у нас петельки підйому. Е, дивіться, я розподілила на три кольори. Е, колір ви змінюєте після кожного рапорту. Е, в мене от більш стриманий темно-коричневий, потім такий більш бежевий і закінчую я ще одним кольором. Далі. А можна, е, ниточки змінюються після кожного етапу, якщо вам хочеться. Я нічого не спаюю, я в'язую нитку, зараз покажу як. Далі набираємо стовпчики з накидом. Сподіваюся, ви знаєте, як вони в'яжуться, але зараз, вибачайте, покажу повільніше. Накид, вводимо гачок в центр кільця та пров'язуємо два рази. Накид, два, вибачайте, рази. Давайте перерахуємо, що в нас вийшло. Рахуємо по ось цим верхнім петлям. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Бачите, поки ми з вами розмовляли, я дов'язала дванадцять стовпчиків з накидом. Далі вводимо гачок під першу, першу петельку. Бачите, ось вона. Перша петелька, яку в нас, яка в нас вийшла після оцих повітряних петель підйому. І з'єднуємо. Зараз, почекайте. Ось так. Все. Перший етап у нас закінчено. Якщо ви хочете тут змінити колір, то ви робите ось так. Нам треба зробити з вами тут дві петлі підйому, тому ось першу ми з'єднали, а потім ми беремо ось так іншу нитку і ось таким чином пров'язуємо. Все. Далі тримаємо два кінчика і починаємо в'язати. Зараз ось тут ми будемо в'язати між оціми стовпчиками, які ми зробили, проміж них.
отвіри. Дивіться, що ми будемо робити. Ось ми приєднали іншу ниточку, робимо знов-таки накид, вводимо гачок проміж стовпчиків, витягуємо ниточку, пров'язуємо дві петлі, все, не дов'язуємо до кінця. Нам треба зробити три стовпчика з однією вершиною. Дивіться, другий, третій. Ось так. На гачку у нас чотири петлі, ми з'єднаємо їх разом, хвостик підтягнемо, закриємо вершинку. Ось у нас що вийшло, такий трикутничок. Далі зробимо петелечку підйому і поїдемо далі. Далі ми в'яжемо знов ось проміж стовпчиків, ось сюди. Накид. Не пров'язали дві, далі не пров'язуємо, залишаємо на гачку. Накид, не пров'язуємо. Два і третій. Три. Все, чотири петельки на, під-, на гачку, пров'язали всі разом, закрили вершинку. Повітряна петля. Дівчат, я не буду обрізати ниточку. Ось, бачите, ми перейшли на інший колір. І таким чином ми з вами пров'яжемо всі дванадцять ось таких мережевних стовпчиків. Тобто по три стовпчики з накидом і проміж них з однією вершинкою, проміж них повітряна петелька. Ще разок показую. Один, бачите? Другий, не пров'язали до кінця. Третій, ось, чотири петлі на гачку і все. І так доходимо до кінця, зустрінемося ось тут. В нас повинно вийти дванадцять таких мотивів. Ну що, ми дов'язали, подивіться, дванадцять оцих об'ємних стовпчиків. Далі під останній стовпчик в цьому рядочку ми робимо з'єднувальну петельку. Все. Далі крокуємо. Тут так само можна змінити нитку, якщо вам це потрібно. Я вже цього робити не буду, просто показую. Робимо три стовпчики, підй-, три петельки підйому, вибачайте. І далі дивіться, куди ми працюємо. Ось бачите, які в нас ось тут такі отвіри є проміж оцих об'ємних стовпчиків. Ми в них будемо працювати. Зробили три петелечки підйому, і зараз ми працюємо ось, ось сюди. Бачите, тобто трошки повернутися потрібно. Робимо накид. Далі ми також в'яжемо з вами стовпчики з накидом, але повноцінно їх пров'язуємо. Другий стовпчик у нас, один у нас рахується петельки, і ось в нас третій стовпчик. Все. Бачите? Три стовпчики в нас вийшло, тому що в нас були петельки підйому. Далі ми закриваємо і в'яжемо одну повітряну петелечку. Далі наступний мотивчик в'яжемо сюди ж, в цей же ж отвір. Накид і набираємо з вами так само три стовпчики з накидом. Другий і третій.
Також, бачите, у нас кут сформувався. Тут ми далі нічого не робимо, а далі ми наступний, в наступні три отвіра ми в'яжемо ось по три стовпчики з накидом. Раз, один, два, накид, стовпчик, три. Все, нічого не робимо, не закриваємо ніяких петельок, знов накид, один, два, три. Дивіться, ось що в нас виходить. Далі ще один. Кожна сторона буде складатися з чотирьох потрійних стовпчиків з накидом. Ось, дивіться, перевіряємо. Не враховуємо оце, це в нас куточок один, два, три, чотири. Все. Одна сторона в нас сформована. Далі формуємо другий кут, тому тут так само робимо дві петельки підйому і в цей самий отвір в'яжемо знов ось цю комбінацію з трьох стовпчиків з накидом. Другий, третій. Бачите? Ось що в нас виходить, ось у нас другий куточок. Далі знов працюємо, ось у нас, ось у нас. Тож те ж саме робимо і так само формуємо до кінця оці куточки. Хочу сказати, що бабусин квадрат цікавий тим, що можна його робити будь-якого розміру. Ось за таким принципом, от зараз ми з вами заформуємо кутки, і все, і в нас вже, вже в нас є квадрат. А далі ви можете в'язати далі, чи в'язати його ще більше. Далі принцип буде такий самий, ви просто будете поступово його робити більше, більше, ще раз більше. Дивіться, перевіряємо себе. Ось у нас кут один, два, три, чотири. Все, сторона закінчена. Робимо дві петельки підйом, повітряних петелек і знов формуємо кут. Бачите, на кутах у нас ось такий отвір є. Він називається реглан, до речі. Ось так. Тут також три стовпчики ми зв'язали, дивіться. І далі йдемо в цю сторону. Рухаємося. Тут в нас немає ніяких повітряних петель між потрійними стовпчиками. Просто в'яжемо в кожний отвір, заповнює цей, це пространство стовпчиками. Ось, бачите? В нас останній кут.
І ще один. Ось, перевіряємо. Кут не рахуємо, один, бачите, трійний, другий, третій, четвертий. Робимо дві петельки повітряних і формуємо останній четвертий куточок. Пров'язуємо три стовпчики з накидом. І далі, бачите, в нас залишилось пров'язати лише два потрійних стовпчики з накидом. А чому два? Тому що третій в нас ось він, ми його зв'язали з вами самим першим, заздалегідь. Так, далі, ось на цьому ви можете навіть зупинитися, якщо вас влаштовує форма і розмір вашого квадратика. Ось під останню робимо з вами з'єднувальну петелечку, і ось що в нас вийшло. Бачите? Зараз я ось так зроблю. Дивіться, ми його можемо розпрямити. З цієї сторони він теж виглядає доволі охайно, але в нього є лицева сторона, звичайно. Що ми тут робимо? Якщо вас не задовольняє такі, але все рівно треба закінчити, ми тут робимо з вами, піднімаємося за допомогою з'єднувальних петелек. Нам потрібно піднятися в цей куточок. Для цього ми робимо ось таким чином. Ми проходимося вверх з'єднувальними петлями, тобто трошки піднімаємося. Ось, буквально я зробила дві петельки, я піднялася до куточка. Якщо ви хочете продовжувати далі, а далі буде все так само, ви просто знов набираєте три повітряних петлі і починаєте працювати, формувати кут от в цей великий отвір. Один, два, ось у нас трійний, далі дві повітряних петельки і сюди, сюди так само робимо ще три стовпчики з накидом. Вибачайте, дівчата, якщо я повільно показую, навпаки, дуже швидко показую, можете ставити на паузу. Просто не хочеться дуже довге відео знімати. Ось, бачите? І далі ми ось проміж цих, ми працюємо з вами, ось, бачите, проміж цих потрійних стовпчиків працюємо з вами далі. Так можна робити, дівчат, до безкінечності. Тобто по колу, так само тут піднялися, і от що в нас вийде в ітогі, у нас залишилось зв'язати тільки один, е, один рядочок. До речі, хочу сказати, ви бачите зараз наочно, що це зв'язано зі шнура два з половиною, але я чітко назвала його трічкою, тому що оце в нас три з половиною софт. А бачите, об'єм той самий, тому я не помилилася. Іноді той номер, який вказують виробники, не зовсім співпадає. Треба дивитися по об'єму.
У нас буде такий самий квадратик по розміру, тому я вважаю, що вам все зрозуміло і ви мене чітко зрозуміли. Вибачайте за тавтологію. А далі хочу сказати, що зараз з таких квадратиків в'яжуть і панами, і шорти, і речі, і сумки. А я ось задумала таку невеличку сумочку, яка буде складатися також із квадратиків бабусиних. Що в мене вийде, обов'язково покажу на своїй сторінці в Інстаграм. Тому, будь ласка, підписуйтеся, ще в мене є TikTok. Там також можете подивитися мої відео. Зараз я ще з вами сформую, поки прощаюся, сформую ще один гач... куточок, вибачайте. До речі, про гачок, дівчат. Я дуже часто про це кажу, що гачок треба підбирати під свою щільність в'язання. Ось, бачите, у нас вже рядочок вийшов. Якщо ви в'яжете не дуже щільно, то можна е, зменшувати гачок. Ну, от мені для цього матеріалу і для бавовняного шнура, і для поліефірної косички в мене три з половиною просто ідеально пасує. В'яжіть разом зі мною е, і давайте робити разом затишок в своїх оселях. І хай наші бабусі нами пишаються. До нових зустрічей, всім пока!